Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся, хай ваша вічливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому виявляйте Богові наші прохання, молитвою, благанням з подякою. І мир Божий, що вищий над усякий ум, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота чи яка похвала, проте думайте, чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Ти на престолі молишся, Христе Боже, Сина
Заспівайте Господеві пісню нову, бо дивне створив Господь. Алілуя, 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 алілуя. Виділи всі кінці землі спасіння Бога нашого. Алілуя, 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 алілуя.